Класичним прикладом політичних маніпуляцій є рейтинги політичних партій. Різні соціологічні дослідження подеколи представляють радикально протилежні результати.
Це використовується як політична маніпуляція або як технологія маніпуляцій на виборах. Ну, наприклад, дивіться, показує якась партія, умовно назвемо її партія А, рейтинг. От ми перші. Насправді рейтинг у них низенький. Але по їхніх партійних опитуваннях вони перші. Таким чином люди дивляться і думають собі: ого, можна голосувати, партія пройде.
Прикладів фальшивих рейтингів сьогодні безліч, каже Лариса, журналіст інтернет-ЗМІ.
Розраховують на те, що будуть вестися, розраховують на те, що людина істота соціальна, вона, якщо не визначилася, тягнеться до більшості, і відповідно, якщо малювати дуже великі рейтинги, плюс якщо у кандидата є дуже широкий канал поширення інформації, звичайно, воно може впливати.
Насправді, будь-який опублікований рейтинг має мати кілька важливих критеріїв, щоправда, перевіряти їх готові не усі.
Правильний рейтинг або соціологічне дослідження, яке подасть вам коректні результати, завжди буде вказано: перше, скільки було опитано людей, друге, де було проведено опитування, тобто які території були охоплені, так, з якого по який період було охоплено опитування або проведено це опитування чи дослідження. Так? Лише в такому разі можна довіряти цим рейтингам. В інакшому разі цим рейтингам, якщо ця інформація прихована або вона не подається, скоріше за все, це будуть липові рейтинги.
Та як би там не було, рейтинги усе одно потрібні, бо саме вони слугують як доказ чесності виборів.
Суспільство має розуміти, що насправді от є певний рейтинг в політичної сили чи в кандидата, так, в депутати, і не може бути, що несподівано, так, з нічого цей рейтинг раптом або ця людина, або ця політична сила раптом стає переможцем. Якщо так стається, отже, тут є велика підозра на підкуп виборців або використання адмінресурсу.
Думати про перспективу, а не про рейтинги, радять психологи і застерігають. Багато людей вже сьогодні готові проголосувати за будь-кого, аби лише завершити емоційно виснажливий виборчий процес.
Настільки надоїло, що ми вже хочемо вибрати будь-кого, лиш би вже ми кудись рухалися, щоб ми вже щось будували і щоб якось інтегрувалися.
Справжні рейтинги, а не брудний інформаційний злив, мають показати вже результати виборів. Усе інше, фальшиве, доведеться просто злити. І найбільш вірогідніше, зроблять це вже не політики, а звичайні українці.